Усім привіт, вітаю на каналі. Haisser газонокосарка акумуляторна. До речі, мені дуже сподобалась ціна на неї. Ціну спустили на фірмі. Не знаю в зв'язку з чим, чи просто не продавалися за попередню ціну, чи просто треба, скажімо, їм піти, вирватися вперед відносно своїх конкурентів. Але газонокосарка Haisser з комплектом один акумулятор чотири ампера на двадцять один вольт і також зарядка йде в комплекті. Всього-навсього в нашому магазині чотири тисячі вісімсот гривень. А зараз більш детально вам розкажу. Так буде трошечки простіше, бо тому що багато хто може собі а, заскрінити або зупинити. Як бачимо, вона важить тринадцять кілограмів, в двадцять один вольт три тисячі двісті оборотів. Ширина скошування тридцять три сантиметри. Об'єм травозбірника тридцять літрів. А також висота є по регулюванні скошування п'ять рівнів. Все регулюється одним рычагом. Це ось так простенько. Дивіться, можна відхилити і собі поставити на потрібну позицію. Це зручно, бо тому що інші газонокосарки, в них там кожне колесо окремо перекручується, або тільки передня і задня частина окремо, ну, тим не менше. Досить гарний пластик. Я надіюся, що йому і через чотири-п'ять років користування він не вигорить і не пересохне. Але на перший, скажімо, дотик досить він такий приємний. Давайте її вімкнемо. Акумулятор чотири ампера, можна і на шість ампер поставити. Місця є достатньо. Також отут є такий ключик, техніка безпеки. І це взагалі вимикає живлення. Для того, щоб закінчили користуватися, ви маєте його витягнути. Вона не буде активна і не буде заряджатися самий акумулятор. Так, ключик тут є місце, де він запихається. Але перше правильно взяти акумулятор поставити, а тоді вже цей. Також є індикатор заряду. Зараз він заряджений більше як на сімдесят п'ять відсотків, майже на повну. Ключик ми вставляємо, кришечку закриваємо. Продумано, бо тому що тут є виступ. Якщо навіть буде стояти під дощем, водичка буде по краям стікати, всередину не потрапить. Ну, кришечка дуже вона тонка, але тим не менше, все-таки від вологи вона її захистить. Що, що, що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що тут все зроблено на отаких ручках. Тобто, якщо треба наклон змінити, ми ручечку відкинули, і іншу сторону також відкинули, і ми вже регулюємо по висоті, скільки кому потрібно. Це зручно, не треба нічого з собою носити, ніяких ключів. Травозбірник швидко знімається. Все, можна і так, і так косити, чи з травозбірником, чи без нього. Травозбірник, він йде неповноцінно з пластмаси. Як бачимо, тут йде кришечка пластмасова, а тут йде оця сіточка.
Вмикається дуже просто, як будь-яка газонокосарочка. Кнопочку натиснули. Я вам якось так хотів би показати. Дивіться, кнопочка. І так, все, вона вимкнулася. Я її підняв чуть-чуть вище. Вона досить тиха, це досить зручно. На камеру, звичайно, не передати дійсності того шуму, як вона працює. Але кому ранком хочеться покосити, сусіди практично цього чути не будуть, бо тому що, ну, відносно такої звичайної електро, вона працює тихіше. Час роботи на одному акумуляторі, я думаю, що це буде хвилин двадцять-двадцять п'ять. Якщо трава висока, час буде менший, в районі п'ятнадцяти хвилин. Але я, кожен з нас розуміє, що вона невеличка, тридцять три сантиметри, і розрахована на ділянку, ну, приблизно квадратів там, до ста. Бо тому що якщо у вас квадратура двісті квадратів, є моделька на тридцять сім сантиметрів з ширини скошування. І та моделька йде вже на два акумулятора. Так що розраховуйте на свої сили, а також е, дивіться, скільки у вас площі. Маленька газонокосарка не може косити гектар, це кожен зрозумів. Але досить зручно на невеличку ділянку в користуванні. В тринадцять кілограмів вага, може користуватися і тендітна жінка нею, а також, скажімо, діти, які там, вони вже дорослі і можуть вам допомогти по домашніх таких справах. Покосити газончик. Як бачимо, все дуже просто. Виймається, також закладається. Так, також ключик я вийму. О, бачите, живлення зразу від'єднав. Знизу, як вона виглядає знизу? Нічого особливого. Пластмаса, пластмасовий корпус. Ну, пластмаса досить, вона є товста. Звичайний ніж, він знайдеться будь-де в продажу, тобто це є не дефіцит. Сам двигун повністю знизу, як правильно сказати, він відділений від того сектору, де от секція, де якраз от буде коситися і буде знаходитися трава, волога і все інше. В китайських електрогазонокосарках є проблема, що волога потрапляє, наприклад, в колектор або її затягує. Тут такої проблеми немає. Трошечки конструкція змінена. Як би правильно показати, тут я між корпусом і крильчаткою бачу так трошечки далі, скажімо, такий невеличкий отвір. І, напевно, все-таки отим отвором аж там потрапляє повітря на охолодження. Але, тим не менше, в багатьох газонокосарках знаходяться ребра охолодження в цій частині, в цій частині. Ну, Траву косить лише оця крайня частина ножа. Не оця вся площа, а тільки крайня. І навіть якщо воно захоплює травичку, воно цю травичку по відцентрової сили по краям розкидає. Сюди мало що потрапляє. Мало хто е, не читає інструкції, а в інструкції пише, після користування газонокосарки, е, тобто після косіння, її треба там виставити і почистити, і поставити, щоб вона просохла, або просто її там на бік положити, щоб вона могла, е, ця волога висохнути, і тоді не буде тут нічого ні цвисти, і підшипник також він збережеться, бо тому що підшипник сам по собі виходить зі строю із-за такої проблеми, що волога потрапляє. Лайк, підписка, а також було би цікаво, може хтось вже користується, бо тому що вона вже рік часу в продажу в Україні. І напишіть відгуки, можливо, її, вона не потребує вашої уваги. Можливо, ви задоволені і порекомендуєте її, е, цю газонокосарку іншим. А також напишіть, в принципі, мінуси та плюси цієї газонокосарки. Лайк, підписка з вас. Дякую за перегляд.